А ви знали, що в часникові, якщо в ньому виходить більше, ніж 5 зубців, тут є папа, який не йде на посадку. Я вам його зараз покажу. Часник ми коли перебираємо, зразу його не кидаємо, щоб оглядувати всі зубці. І ось, друзі, дивіться. Оце в ладоні я тримаю 5 зубців мами. І ось його зубець папа. Він не йде на посадку. Бачите, він плосковатий. Мама, вона кругліша. Ось кругліша. Така ось. Кругленькі зубчики, гарні в часничку. Зазвичай такий часник не йде на посадку, якщо в ньому більше, ніж 6 зубців. Але треба, як то кажуть, робити виключення з правила. До речі, в цьому році я планую посадити в рядок чисто папи, тобто такі ось плоскі зубці, і проекспериментувати, буде з нього часник чи ні. Бо так як енциклопедія пише, і так же само багато коментарів писали, що з нього часник никудишній. От, але експериментувати завжди треба. Кому це понравилося і хто хоче побачити, що вийде із даного експерименту вже, скажімо, не осінню, а літом ми його копаємо, в липні, там, в основному місяці, то коли він дозріє. От, підписуйтеся, ставте лайк, зберігайте це відео, щоб не загубити мої подальші відео, щоб вони до вас залітали в ленту. І ви, верніше, вже контролювали разом зі мною, як він буде рости, конкретно цей папа. Все, вам всім гарного вечора, вам до побачення.